Цей суд, аукціон є нелегітимним. Я зробив там відвід судді. В той же день було друге засідання, і я наклав ембарго на продаж нашого майна. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вже я звернувся до тодішнього президента Порошенка для того, щоб він допоміг повернути цей корабель у державну власність, так як у дві тисячі вісімнадцятому році, на превеликий жаль, НАК «Нафтогаз» зі своїми юристами не приїхав на аукціон і не зміг пред'явити права, що вони були тоді власниками. Потім змінився президент, став Зеленський. Я звернувся вже до нього не тільки а через його якби знайомих, бізнес-партнерів, а й звернувся письмово для того, щоб була бумага з цього приводу. Я звернувся, що я дарую нашій країні корабель «Титан-два» у державну власність, але мені для цього потрібно всього лиш деякий підпис голови НАК «Нафтогаз». На що ніхто не відреагував і, чесно кажучи, я отримав ще суди в свій, в свій бік. Так як документ, який був, документ, яким я звернувся на президента, тоді на прем'єр-міністра, на голову Офісу президента, я опублікував тоді в Фейсбуці. На мене тоді НАК «Нафтогаз» подав в суд за приниження честі, моралі і гідності. Він іде досі, вже третій рік. І я, чесно кажучи, дуже здивований був, що жоден президент не втрутився в дану ситуацію, так як цей корабель це е, такий, такий же самий по розмірам, як «Мрія». «Мрія» вона в повітрі була, а «Титан-два» він був на воді. В своїй трудовій діяльності я провів е, десь практично з чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий рік у мене відбувалося сто вісімдесят два засідання, на яких я був присутній особисто сам. Це з НАК «Нафтогазом». Вони все е, хотіли зробити так, щоб я не зміг повернути корабль «Титан-два» в Україну. Потім якимсь дивним чином я був на засіданні Комітету Верховної Ради по НАК «Нафтогазу», де розповів про «Титан-два» і ще про один корабель, який вони втратили. Ці кораблі були на той момент, чому не захвачені, тому що вони фізично не знаходились біля берегів Криму. Таким чином, на засіданні Комітету Верховної Ради по НАК «Нафтогазу» я домігся, що провели державний аудит діяльності НАК «Нафтогазу» з періоду дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік. Аудит відбувся, але частково. Частково відбувся він в період п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, де було показано, що десь було порушено двісті двадцять п'ять мільярдів гривень. Більше аудит не проводив, була порушена справа в ес бе у, але ес бе у десь пропало. Не знаю, що з тими хлопцями, чи їх звільнили, чи їх тоді перевели, тому що, самі розумієте, такі суми, це коли десь діваються, це За ними стоять велика група осіб. А я кажу, кожна проблема це е, має своє прізвище, ім'я і по батькові. А велика проблема це велика кількість людей, які мають прізвище, ім'я і по батькові. До речі, хотів розповісти вам, за часів моєї трудової діяльності я, чесно кажучи, пережив дуже багато рейдерських захватів. Причому компанію «Укратоменерго» хотіли рейдернути за замовлення росіян, а допомагало їм в цьому Міністерство внутрішніх справ. Я навіть пам'ятаю, як у нас були тоді зустрічі. Перша зустріч була в мене з росіянами. Вони завдяки нашому М В Д знали всі мої рахунки, знали навіть до копійки, скільки в мене і де знаходиться. Потім в мене була зустріч, як то кажуть, е, неформального характеру, коли я заїхав сім, сім чи вісім ранку в М В Д, відкрив трохи з ноги двері, сказав, де той заступник, мене з ним зв'язали. Я сказав: "Ви, мабуть, мене хочете бачити". Він набив мені зустріч, тоді було перехрестя Богдана Хмельницького, Івана Франка. Ми сиділи вдвоєм, розмовляли про компанію. З моєї сторони я запросив С Б У, з його сторони було чоловік сорок а, співробітників М В Д. Також я запросив неформально в машині, щоб мене почекав, почекали люди з Генеральної прокуратури. Тому він зрозумів, що не так просто буде забрати моє підприємство, і відмовився від цієї ідеї. Багато разів я сталкувався з тим, що через сірих нотаріусів переоформляли.